Вискажусь жорстко, відео, мені здається, чуть буде жорстке, але, я думаю, внятне, тому що давно хотів висказатися по поводу людей, які пишуть під кожним відео, неважно, зіркам українським, не зіркам, всім, кому можна, люди виміщають свою злість і пишуть: "Ухилянт, іди воюй, як там на фронті, а що то, а що сьо". Дивіться, я поясню. Мені здається, мир чуть-чуть сошов с ума. А ще мені здається, люди дуже вузько мислять. А ще мені здається, що люди, в яких хтось воює, тато, брат, кум, сват і так далі, і щось в них сталося, я прекрасно розумію, що да, це буває больно, я прекрасно розумію, но свою боль і злость не треба виміщати на чужих людях. Люди, які виїхали, вони зробили свій вибір, осознанный вибір, і ви своїми коментарями нічого не поміняєте, розумієте? Ви переживаєте за свою безпеку, за себе, за своїх рідних, а не виміщайте зло на інших, тому що люди вже кидаються на людей просто без разбора. Під любими відео, навіть військовий може бути по гражданке, просто в нього вихідний, він записав відео, йому пишуть такі коментарі: люди, ви що, тронулись, чуть-чуть с ума сошли, типа? Чуть-чуть с ума сошли, типа? Ну, вибір може бути не тільки продиктований владою. Прикиньте, не тільки продиктований владою. Я, допустим, на срочку попав, мене вообще, я йшов на роботу, і мене в наручники просто закували. Це був мирний час. Мене просто в наручники закували. Як ви думаєте, у мене була дуже велика мотивація служити вообще? Ви вообще, типа, рехнулись? Як на мене, це, ну, це вообще нонсенс. Тупо українці гризуть українців. Просто українці гризуть українців. Ви вообще не розумієте, що ви зсередини самі себе зжираєте просто. Самі себе зжираєте, медіа зжираєте людей, яким ви таке саме пишете. Це просто нонсенс. У мене нема слів, коротше, наскільки люди тронулись умом. Просто нема слів.